Никуда не бежит, все стоим спокойно. Ребята, выстраивайтесь!
З приїздом фури з водою стихійний натовп поступово вишукується в чергу за номерами. Мешканець Марганця Володимир Личман чергу займав з 7 години ранку. Каже, був 187-м.
Дають воду хоча б хоч так, а так і технічну навіть возять, ну, воно, хоч є, хоч що-то, а так же ж не було б нічого. Ну, якщо нас тут щось, ще п'ятеро нас, наскільки її можуть хватити? Тим більше жара зараз.
Рада питній воді Світлана Синакосова. Жінка у черзі з 8:30.
У меня еще и муж лежачий, но здесь по одной вроде в руки дают, но так я одну упаковку и получила. А насколько мне это хватит? На один день, потому что он лежачий, <laughs> нужно кормить, поить. Ну и стирка каждый день. Я 242-я уже была, но после меня и 300 с лишним были, и 400 с лишним были.
У Марганці Нікопольського району забезпечення питною водою людей – завдання першочергове. Вже зранку мешканці із порожніми баклажками і візками вирушають по воду. Потрібна і питна, і технічна.
Ми поспілкувались з людьми, то я зрозумів просто, що тут наразі люди ходять просто всі з баклажками пустими, аби набрати десь якусь воду, або технічну воду, щоб там займатися якимись там своїми справами, або питну воду, що ще більш складно зробити на сьогоднішній день. Тому на сьогоднішній день в Марганці та Нікопольському районі це, напевно, проблема номер один, без заперечень.
Так співпало, що гуманітарну допомогу з Франції марганчани отримували неподалік французького символу – міні-копії Ейфелевої вежі. Арт-об'єкт встановили кілька років тому біля клубу «Дніпро».
Везли сюди 20 тонн питної води від наших французьких партнерів Dog for Ukraine. От якась певна кількість родин, завдячуючи тому, що ми сьогодні змогли зробити, завдячуючи нашим французьким партнерам, сьогодні вони будуть з водою, можливо, завтра будуть з водою. А там, я дуже сподіваюся, що до нас підключаться ще інші волонтери, волонтерські штаби, тому я всіх закликаю і всім кажу, що проблема не вирішена. І проблемою цією треба займатися, треба її вирішувати. Тому, якщо у когось є змога, будь ласка, долучайтесь та привозьте сюди воду.
За словами волонтерів української команди, з огляду на критичний стан з водою в Марганці, найближчими днями планують спрямувати до міста наступну фуру з бутильованою питною водою. Ілля Ломовський, Сергій Філіпов, Оксана Ващенко. Новини 9 каналу.